Інколи точну вартість замовлення можна сказати лише після повної діагностики пристрою. Тому, коли майстер провів діагностику та додав всі потрібні роботи і запчастини, потрібно надати документ клієнту на узгодження. Це можна зробити декількома способами. Перший спосіб – роздрукувати документ фізично через кнопку для друку. Другий спосіб – надіслати на e-mail. Для цього натисніть на повідомлення в замовленні і виберіть e-mail. Далі оберіть потрібний шаблон з текстом і обов'язково прикріпіть потрібний документ внизу. Третій спосіб – надіслати в чатах. Для цього натисніть на кнопку для друку, виберіть документ і натисніть «Друк». Далі у полі «Принтер» виберіть «Зберегти як PDF» та збережіть файл. Потім натисніть на кнопку «Повідомлення в замовленні» і виберіть потрібний чат. Це може бути Instagram, Telegram, Viber, Facebook чи WhatsApp. Відкриється вікно чату, де ви можете додати збережений файл та надіслати його клієнту. Для цих трьох способів у випадку успішної відповіді від клієнта вам потрібно змінити статус замовлення на «Прийнято» вручну. Четвертий спосіб – онлайн-узгодження. Для цього потрібно увімкнути онлайн-прийняття чи відхилення замовлення на сторінці налаштування «Публічні сторінки. Сторінка замовлення», а також налаштувати статуси, наприклад, щоб ця можливість була тільки для статусу онлайн-узгодження. В результаті ви зможете надіслати клієнту посилання на публічну форму вручну або автоматично по зміні статуса. Коли клієнт перейде за посиланням, то побачить необхідні для ремонту роботи з запчастинами, вердикт майстра, фото пристрою і далі зможе прийняти чи відхилити замовлення. У випадку успішного погодження статус замовлення автоматично перейде у «Прийнято», і майстер зможе продовжити виконання робіт по замовленню. Більше інформації про роботу з публічними сторінками в окремому відео на нашому YouTube-каналі. Якщо клієнт відхиляє документ, то статус замовлення автоматично змінюється на «Відхилено». І тут можна налаштувати автоматичне сповіщення для менеджерів, щоб вони могли одразу зв'язатись з клієнтом і запропонувати альтернативний варіант ремонту тощо.